Вітаю вас, малята! Подивіться, яка красива квітка, висока, струнка, з яскравими різнобарвними квітами. Вона нагадує молоду дівчину. Це мальва. Немає в Україні такого села, а в нім такої хати, де б в квітнику не росла така гарна, невибаглива, ніжна квітка. Пропоную вам намалювати пластиліном, зробити пластилінографію, таку гарну квітку мальву. І так, починаємо. Для роботи я приготувала пластилін, нарізала його на шматочки і розкатала довгі ковбаски. На аркуші картону я промалювала нашу заготівку, високе стебельце і широкі листя. Дві ковбаски я скрутила між собою джгутиком. І подивіться, для того, щоб зробити квітку, нам треба відірвати від джгутика шматочок пластиліну. Я зразу відірву багато шматочків. І кожен шматочок перетворю на кульку. Кульку міцно притискаю до аркуша паперу, розплющую її, ще й розмазую пальчиком. Подивіться, яка висока квітка. Згори квіточки я зроблю із зеленого пластиліна маленькі кульки. Це бутончики нашої мальви. А також зроблю дрібненьке листячко. Від зеленої ковбаски пластиліна відриваю невеличкі шматочки, розкочую невеличкі ковбаски і з обох сторін прижимаю пальчиками, роблю гострі кінчики. А тепер, малята, зелені шматочки пластиліна розмазую на листочку. Подивіться, які широкі листя у квітки мальви. Тепер, малята, з жовтого пластиліну я відриваю невеличкі шматочки, скочую з них маленькі кульки, і в кожній квіточці з'являються маленькі кругленькі жовті серединки. За допомогою стеки на листочках промалюю жилочки.
Також за допомогою цієї стеки я в квіточках намалюю маленькі крапочки, це тичинки. От і готова наша квітка мальва. Ще, малята, я вам хочу сказати, що для українців мальва – це символ любові до рідної землі, свого народу, до батьківської хати, давня і надійна берегиня будинку. Мальви – квіти чарівні, у віконце дивляться мені, наче діти заглядають, тільки жаль, не розмовляють. На зеленім оксамиті, пелюстки росою вкриті, і веселі, і сумні, мальви, квітки чарівні. Ось і закінчилася наша зустріч. До побачення, ваша Ірина Олександрівна.